Привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про сіртуїни, сіртуїнове харчування і про анти-ейдж харчування. Я вже багато разів розповідала, що на вікові зміни не лише візуально, а й всередині тіла впливають і оксидативний стрес, і не тільки. Але сьогодні поговоримо про те, що було досліджено не так давно і стало дуже популярним, так звані сіртуїнові дієти чи сіртуїнове харчування, і що таке ці сіртуїни. На перший погляд це все вам буде знайоме, але я потім обов'язково вам надішлю повідомлення і інфографіку для запам'ятовування. Отже, коли ми щодня дивимося на себе в зеркало, ми розуміємо, що ми десь, ну, старішаємо, стаємо старші, доросліші, і це проявляється там десь на шкірі, у волоссі, в тілі, у відчуттях, а насправді ж то старіють в першу чергу наші клітини. Да? І час негативно впливає на наші органи та клітини і, ну, везе, веде до їхнього, да, загибелі, до їх апоптозу. Існує дуже багато причин старіння, і головний із них вважається пов'язаний з білками-регуляторами, так званими сіртуїнами. Ось звідси і сіртуїнове харчування. Отже, це сімейство білків. Вважається, що їх сім. Три з них знаходяться в мітохондріях, і вони пов'язані з енергією, з А Т Ф. Три з них пов'язані, знаходяться в ядрі клітини, де знаходиться Д Н К, і одна в цитоплазмі клітини. Сіртуїни, що вони роблять? Вони видаляють ушкодження Д Н К, які ведуть до мутації і старіння, і таким чином призводять до захворювань і так далі. Крім того, що сіртуїни, вони містяться в клітинах кровоносних судин ендотеліальних і вистилають їх. І таким чином, якщо їх багато, вони захищають від вільних радикалів, запобігають старінню, запаленню, оцьому постійному запаленню. Ми розуміємо воспалення, да, запалення, якщо тут щось вискочило або запалення суглобів болить, але у нас і в клітинах також може бути запалення. І оце хронічне фонове запалення, це, по суті, є питання старіння і хвороб. Сіртуїни також захищають від пошкодження Д Н К у гладких м'язах, вони захищають від атеросклеротичних бляшок. А ще найголовніше, що вони стимулюють наше тіло виробляти Ен О, оксид азоту. А це до, до, він дозволяє нашим кровоносним судинам розслаблятися і також запобігає атеросклерозу. Тобто ці сіртуїни – це не вигадка, це білки-регулятори. Але з віком сіртуїнів утворюється менше. Наше улюблене, да? Ну і що нам тепер робити? <laughs> Де нам взяти ті сіртуїни? І е, їх стає менше, організм втрачає здатність відновлювати пошкоджені судини, втрачає оцю адаптацію до стресу. А втрата сіртуїнів пов'язана нібито з одного боку із е, просто старінням організму, із шкідливим впливом навколишнього середовища, забруднення, неправильне харчування, пасивне куріння, куріння. І це веде до таких поломок в клітин.
Отже, як ми зрозуміли, ці білки сіртуїни, вони контролюють і метаболізм, і здоров'я мозку, тобто навіть крихітні наші кровоносні судини, і поломані елементи в Д Н К вони підлатають, тобто це важливі білки-регулятори. І з цієї причини нам треба, ну, піклуватися, щоб їх була в нас норма, але виробляється їх менше, що робити? Є дослідження, які доводять, що певні дії допомагають тому, щоб ми впливали позитивно на рівень сіртуїнів. Що я хочу сказати? Те, що ми робимо сьогодні, впливає на наше завтра. По факту, найкраще, якби ми це робили з молоду. Тобто діти, підлітки, юність наша, нас би в школі навчали, як правильно харчуватися, що додати до раціону і що робити зі своїм життям, щоб ми вже закладали правильні кирпичики в фундамент нашого здоров'я. Тобто ми вже, я вже старію, я вже маю ряд е, таких клітинних поломок, да, е, в мене, як і у багатьох людей, боля, болять суглоби, я з цим працюю. Тобто я намагаюся, да, хоча я нібито піклуюсь про своє здоров'я. Тим не менше, вважається, що треба робити якомога раніше. Але маємо ту ситуацію, яку маємо, і що ми можемо зробити для того, щоб у нас цих сіртуїнів було більше. Один, є три такі, да, ключові стовпи. А перше – це харчування. Ну, ясно, да? Що з харчуванням? Нам можуть допомогти деякі фітонутрієнти. Я вже розповідала колись про ресвератрол і флавоноїди. Ось запам'ятаємо ресвератрол і флавоноїди. Про ресвератрол мільйон разів розповідала про французький парадокс, про те, чому французи живуть добре, француженки виглядають гарно. Але ми зараз не про те, що треба пити червоне вино, ми зараз про те, що найкраща наш фрукт – це ягода. І я дуже багато в меню пишу і розповідаю завжди, що багато має бути ягід. Зараз ми не можемо купити свіжі, але ми можемо купити заморожені. Звісно, що ресвератрол – це червоний виноград разом з косточками і шкіркою. Але якщо ми говоримо про е, ту ситуацію, яка в нас зараз сезону, то це ягоди чорниця, лохина, малина, шовковиця, смородина, морожені. Ось, будь ласка, морожено. Кожного дня додавайте собі там в йогурт, до каші морожені ягоди. Це щодо ресвератролу. Про які фітонутрієнти, другий елемент в фітонутрієнтній допомозі – це флавоноїди. Флавоноїди – це дуже великий клас, який містить в собі і ізофлавони, це тофу, хто інколи їсть, прекрасно, соєвий йогурт інколи, да?
Це антоціани, це теж чорні ягідки, це чорна смородина, це ожина, ну баклажан ми зараз рідше купимо, плюс це е, червона капуста. Тобто червона капустка додана в раціон прекрасна. Далі, це коли ми говоримо про, про те, що в тарілці має бути і фіолетове, і в тарілці має бути зелене. Оце флавони, петрушка, селера. Петрушка додана до салатів, селера її ці наші хвостики, да, стебла теж. Тобто, якщо в тарілці у вас є зелень листяна, у вас є регулярно капуста фіолетова свіжа, капуста фіолетова тушкована, у вас постійно є ягоди, ми допомагаємо собі флавоноїдами. Це, я думаю, ви запам'ятали. Да? Отже, ізофлавони тофу, антоціани – це чорні ягідки і червона капуста, флавони – петрушка, селера. Ще до флавоноїдів відносяться катехіни, це зелений чай, який ми можемо пити, да, і про це я теж неодноразово казала. Тобто нібито всі прості продукти, ну ще горіхи можна додавати. Тобто до цих новомодних, як кажуть, сірт, дієта, сіртуїнова дієта, відносяться доволі прості продукти, але їх має бути щодня і багатенько. Да? Не раз в день ми листочок додали капусті. У нас має бути сьогодні капустяний салат, завтра ягоди додані, не банан, да? Ну банан добре, ну, він, він, він має свої плюси, калій там і так далі. Але, в принципі, ми повинні до того звикати, що найкращий фрукт – це ягода. І взимку купувати собі пачку і додавати її всюди. Отже, це, я думаю, ви зрозуміли. Це коли ми говоримо про фітонутрієнти, ресвератрол, флавоноїди. Коли ми говоримо, другий момент, який може допомогти нам підняти сіртуїни, це, актив, це тренування. Тренування, тому що я казала, що три види цих білків, вони знаходяться в мітохондріях, і це пов'язано з енергією. Шановні, ну доведено, два-три рази на тиждень тренування – це просто must do. Не можете ви тренуватися активно, грузоблок, я сама не завжди. Активні прогулянки, не знаю, сорок хвилин засікли швиденько. Зумба, пілатес, йога та все, що ви можете підключити, ви підключаєте. Не грійте себе ілюзіями, що я не можу, я не людина спорту. Ви просто, можливо, не знайшли свій. Ми не говоримо про те, що кожен повинен по п'ятнадцять кілограмів жати. У вас може бути абсолютно інша, інша любов до спорту, ходьба, пробіжки ви можете полюбити раптово на третій, на четвертій. Дуже багато варіантів є, але їх треба використовувати. Не візьметься енергія ні звідки. Отже, спорт. І третє, це моє улюблене, це так зване, ну, тимчасове, тимчасове голодування. Да?
Пауза в харчуванні, обмеження калорійності, calorie restriction, називайте як хочете. Це може бути, ну, чотирнадцять годин, ми про це говорили не раз, має бути пауза між вечерею і сніданком, але може бути і там південне, да, півдня голодування, як коли у вас не надто багато роботи, не надто багато планів, і ви свідомо, спокійно десь відпочиваєте, ви п'єте водичку, водичку з ягодками, водичку з лимончиком, даєте своєму організму цю паузу, да, оцю restriction. Теж періодичне таке, теж дуже гарно впливає на збільшує утворення сіртуїнів. Я дуже прошу а, звернути на це увагу. Здається, все знайоме, все просте, все мільйон разів сказане. Але фокус втрачається. Простіше купити яблучко чи банан, ягоди багато хто ну, просто забуває, капусту фіолетову, ну лежить і лежить, а кріп купили, поки не зав'яв в холодильнику, він не з'ївся. Дуже багато всього нас відволікає. Ми працюємо, живемо, у нас сирени, у нас війна, у нас купа стресів. І отак от взяти і тільки собою займатися, нам здається дуже важким. Але, шановні, все, що ми робимо сьогодні, ми маємо завтра. Все, що ми сюди поклали, ми в своїй машині потім отримали. Тому я дуже прошу звернути увагу на це, бути здоровими, щасливими і жити довго. Люблю вас, вдалого дня!